З вами ранок сніданок на годиннику 7:45, а за вікном 2 тони снігу. Завтра Різдво. Всім вдалого дня!
Тато, я Roblox не можу дограти, інтернет не працює.
А Аня підключила Еверест, і в них інтернет нормально працює. А наш провайдер що, Різдво святкує кожен день?
Не працює.
Добре, добре, відсунься. А зараз не чіпайте мене, в тата важлива конференція.
З вами ранок сніданок на годиннику 7:45, а за вікном 2 тони снігу. Завтра Різдво. Всім вдалого дня!
Тато, я Roblox не можу дограти, інтернет не працює.
Ти дуже багато граєш.
Аня відключила Еверест, і в неї інтернет прекрасно працює. А наш провайдер що, весь рік Різдво святкує, мабуть?
Так ти ж мені вчора це казала.
Він нас щодня глючить.
Не працює.
Добре, добре. В тата важлива конференція.
З вами ранок сніданок на годиннику 7:45, а за вікном 2 тони снігу. Завтра Різдво.
Я Roblox не можу дограти.
Аня, до речі, підключила Еверест і...
В тата важлива конференція. Алло, Еверест.
Всіх з Різдвом! Я сподіваюсь, ви встигли вирішити свої справи і сьогодні ніщо не заважатиме вам займатися тим, чим ви хочете. Нехай всі ваші бажання обов'язково здійсняться разом з Еверест.